Всім привіт! Сьогодні ділюся з вами інформацією стосовно того, як можна притягти до себе в простір фінансові можливості. У мене дуже багато питань в особистих стосовно заставок на телефон. Чи можна ставити аркани Таро на заставку телефона, як це правильно робити і як вони взагалі діють? Давайте розберемося. Насправді, через систему Таро та глибокий символізм арканів можна притягати у своє життя окремі енергії, проводити конкретні речі у своє життя і взаємодіяти з ними. Символізм системи Таро можна використовувати у практичній магії та проводити ці енергії. Але зараз ми з вами говоримо про притягнення фінансових можливостей у своє життя. Саме на залучення можливостей та фінансів бажано встановлювати заставку на зростаючий місяць та тримати в телефоні не довше тижня, потім робити перерву. Якщо встановити на заставку телефона туз пентаклів, ви можете отримати фінансову незалежність, притягти до себе можливість отримувати подарунки, нову роботу, фінансову винагороду. Якщо ж ви плануєте використовувати десять пентаклів, то це може притягти до вас у життя стабільність та задоволення. Всі дії, всі плани, цілі, які ви можете використовувати на протязі а, терміну тримання цієї заставки, будуть давати вам реалізацію. Тобто кожне зусилля буде давати вам а, вдалий вихід та реалізацію. І навіть якщо у вас є якісь труднощі, ви побачите вихід з них. Якщо ви використовуєте дев'ять пентаклів, ви можете отримати незалежність, багатство, свободу, мудрість, вдалий випадок, везіння. Всі ці речі будуть енергетично наповнювати ваш простір. Як же це все діє? Насправді дуже просто. Кожен аркан має свій символізм. Я про це вже говорила. І цей символізм має своє значення, свою енергетичну структуру і а, свій вплив на нашу реальність. Коли людина постійно перед очима бачить цей символізм, який закладений в конкретний аркан, волею-неволею на підсвідомому рівні вона починає реагувати на ті чи інші речі зовсім по-іншому. Включаються і запускаються у просторі зовсім інші енергетичні вібрації. Тому використовуйте дуже обережно і будьте готові до того, що необхідно буде діяти, піднімати свою п'яту точку, а не тільки чекати на дивані манни небесної.